Доброго дня, з вами Зубак Олександр. І так, арешт рахунків повернувся. Нещодавно почалися масові блокування карток тим громадянам, у яких є відповідні відкриті виконавчі провадження за рішеннями суду, ось, там, де вони є боржниками. Ось, але в законі є відповідна норма, де можна розблокувати дану карту на відповідний ліміт, на дві мінімальні заробітні плати, це 13 тисяч 300 гривень. Що потрібно для цього зробити? Але підкреслю, карта, щоб розблокувати дану карту в рамках цього ліміту, потрібно, щоб ця карта мала соціальне призначення, соціальний статус, щоб ви офіційно на неї отримували заробітну платню, пенсію, виплати як для особи внутрішньо переміщеної особи. Ось. От такі платежі, якщо до вам заходять, ну, якщо карта для такого призначення, то виконавець вам розблокує дану карту в рамках даного ліміту. Треба написати заяву виконавцю з посиланнями на статті, на закон, який регулює дані правовідносини, підкласти відповідні підтверджуючі документи, що підтверджують, що дана карта є соціальною. Направляти дану заяву можна як по Укрпошті, так і по електронній пошті, але по електронній пошті не всі виконавці відповідають і знімають арешт з даних карток. Ось. Нещодавно в мене була клієнтка, її приватний виконавець заблокував рахунок. Ось. Я написав заяву, ми її відправили по електронній пошті. В понеділок відправили, вівторок він нам відповів, що постанова про зняття арешту вже в банку. І через 3 години після цієї відповіді арешт зняли. Тобто в даному випадку ми зняли арешт з рахунку за 2 дні. Ось. Це приватний виконавець, вони працюють нам швидше, ніж державні виконавці. Ось. Якщо у вас виникла проблема з заблокуванням картки, з арештом своєї картки соціальної, звертайтесь в моє бюро, ми вам допоможемо, ось, і вирішимо вашу проблему. Всім до побачення.